Дрон «Мавік 3» та лазерний приціл із нічним баченням минулого тижня передали працівники ПАЕС окремому стрілецькому батальйону ЗСУ, в якому проходить службу наш земляк, мешканець Южноукраїнська. Наразі військова частина доукомплектовується, тому армійці перебувають на рубежах Миколаївської області, а згодом відправляться на позиції виконувати бойовий наказ. Цього разу представники цеху вентиляції та кондиціонування повітря атомної електростанції мали змогу особисто зустрітись з військовими та подякувати їм за захист.
Одне тільки нам від нас може бути слово, це велика подяка. Інших слів просто сьогодні не має бути, бо війна нас всіх об'єднала і ми дуже вам вдячні всім.
Техніку придбали за кошти, зібрані в рамках постійної акції «Допомога захисникам України». Безпілотник забезпечить наших хлопців ефективною розвідкою, а приціл дасть змогу вчасно побачити ворога. Крім нового спорядження, бійці також отримали благодійну допомогу у вигляді інверторного генератора від профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом». Зі свого боку армійці вручили енергетикам подяку від військової частини за активну громадську позицію та підтримку.
Ми також зі свого боку дякуємо, тому що нам набагато легше виконувати свої функціональні обов'язки, обороняти, коли ми забезпечені енергетикою, коли забезпечені енергетикою наші домівки, наша Україна. Тому ми тримаємо один фронт, ми стоїмо пліч-опліч, і від нас, від військових також вдяка вам за вашу працю.
Наймолодшим серед військових, які приїхали на зустріч з колективом ПАЕС, виявився наш земляк Дмитро. У мирному житті він працював маркетологом, а нині відповідає за речову службу військової частини. Армієць подарував енергетикам черговий трофей – відстріляні набої від ручного кулемета, який був використаний у боях під час звільнення від окупантів Снігурівки, що в Миколаївській області.
До того, як я був мобілізований, я також донатив, також там були збори і на роботі. І я в той момент не завжди розумів, а куди ці гроші підуть і так далі. Але зараз я вже на іншій стороні барикади і повірте, що уся допомога, яку нам надають, вона буде використана там максимально ефективно і максимально смертоносно для ворога і максимально з захистом життів наших героїв, наших українців, нашої території.
Наостанок захисникам вручили прапор з мотиваційними написами й зворушливі обереги у вигляді янголів, мішечків та браслетів, які виготовили вихованці студії декоративно-ужиткового мистецтва «Декор» Палацу культури «Енергетик». Атомники добре розуміють, що чим більше допомоги та підтримки для наших захисників, тим кращий в них бойовий настрій і мотивація робити все можливе заради перемоги нашої держави.